Головнокомандувач сил коаліції в Афганістані генерал Дейвід Петреус наказав своїм військовим активніше використовувати тактику авіаударів, але при цьому зробити все можливе, щоб уникнути жертв серед цивільних. Протягом останніх місяців через кілька помилкових авіаударів, у яких загинули цивільні, командири зверталися про підтримку до авіації лише у крайніх випадках. Це, в свою чергу, збільшило кількість жертв серед сил коаліції. Для британців, зокрема, липень став найкривавішим місцем за всю афганську кампанію. Щоб переламати хід подій, британський контингент розгорнув велику наступальну операцію проти Талібану. Під прикриттям темряви британські військові розпочинають свою найбільшу наступальну операцію цього літа проти Талібану. В операції «Тор Шазада» беруть участь сотні бійців британської та афганської армій. Їхнє завдання – вибити бойовиків з міста Саєдебад, що на півдні країни. На думку командирів, це одне з головних укріплень Талібану. Тут виготовляють придорожні міни, які є однією з головних загроз для сил коаліції.
The guys are building up positions now, uh, just in case the insurgents do decide to attack.
Наші бійці укріплюють позиції на випадок, якщо таліби спробують контратакувати. Ми готуємо запаси їжі та води, щоби бути незалежними від поставок.
Um, we're also preparing uh, stores such as uh, rations and water, uh, so we can obviously uh, keep ourselves sustained.
Звідси ми будемо відсилати патрулі для боротьби з бойовиками.
Uh, and then it'll just be uh,
На думку британських командирів, ця операція проходить успішно, але загальна ситуація в Афганістані цього літа стала складнішою. п'ятнадцять британців загинули лише у липні. Громадськість в Англії все голосніше вимагає повернути армію додому. Під час нещодавнього візиту в Індію британський прем'єр Девід Камерон заявив, що якщо залишити зараз Афганістан, то туди знову повернуться терористи.
Both the previous government and this government have tried to do so by making this chain of terror argument that uh, we need to be in Afghanistan to prevent Al-Qaeda moving from Pakistan back into Afghanistan, because that may lead to future terrorist attacks on the streets of London.
Цей уряд, як і попередній, намагається показати певний терористичний ланцюг. Мовляв, ми мусимо бути в Афганістані, щоби завадити Аль-Каїді перейти туди з Пакистану і заволодіти цією територією. Це не дасть терористам можливість підготувати нові атаки на вулицях Лондону. Ця складна і багатоступенева аргументація вже не викликає довіри у британців.
And it's such a
Не лише англійці мають сумніви. Дві тисячі солдатів Нідерландів кілька днів тому повернулися додому з позицій на півдні Афганістану. Канадська армія почне виведення військ на початку наступного року. Втім, командування НАТО наполягає, що коаліція все ще тримається.
The overall force, force posture of I S A F and of the Afghan National Security Forces as well is increasing.
Загальна міць коаліції сил НАТО і афганських сил безпеки зростає. Ми зберігаємо нашу боєздатність.
Але щоб зберігати боєздатний контингент в Афганістані, на думку професора Келмерса, потрібно, щоб населення країн коаліції підтримувало цю війну. А це залежить від прогресу на місцях.
People don't believe that we've made real progress.
Якщо до наступного літа люди не будуть бачити реального поступу в Афганістані, я не думаю, що британці чи американці будуть і далі підтримувати цю кампанію.
And I don't think there's an appetite here. I don't think there's an appetite actually in the United States for saying, well, let's have another go and another go and another go.
І як це було з В'єтнамом, громадська підтримка може швидко розсипатися.
And just like in Vietnam, you
Командири в Афганістані сподіваються, що бойові операції, як «Тор Шазада», покажуть необхідні результати. Але аналітики застерігають, що лише чіткі і відчутні позитивні зміни у ході цієї війни зможуть переконати скептично налаштовану громадськість країн НАТО, що війну в Афганістані можна таки виграти.